Кількість хворих на гепатити B та С в Україні збільшується. Принаймні на цьому акцентують медики. Впродовж минулого року на Прикарпатті лікування від печінкових хвороб розпочали більш як вісім сотень людей. Тож чим небезпечне захворювання та як йому запобігти, наша Ольга Бабенко розкаже.
Перше я стикнувся з цією хворобою у десятому році, у дві тисячі десятому році.
Про те, що хворий гепатитом, цей чоловік дізнався випадково, коли прийшов здавати кров. Де заразився і скільки часу інфікований, навіть не здогадувався. Відтак одразу розпочав довготривале лікування.
Це лікування було розраховано на рік часу. Раз в тиждень укол в живіт і пігулки. Пігулки, які давали, ну, страшну побочку. Настільки страшну, що навіть приписували антидепресанти. Волосся випадало, шкіра сипалася. Ну, важко було. Я витримав вісім місяців і все. Впав гемоглобін, і я мусив просто відмовитись від лікування подальшого. Написав письмову заяву і відмовився.
Коли ж з'явилися нові сучасні ліки, чоловік вирішив знову розпочати лікування. Зараз повністю одужав.
Зараз маю спокій. Чому? Тому що це дуже важливо, тому що гепатит С називають ласковий вбивця, тому що людина майже не відчуває нічого, симптомів немає.
Небезпечні віруси гепатиту тим, що вони вражають печінку. На початкових стадіях проявляються по-різному.
Якщо ми говоримо про гепатит Б, то це може бути і та ж жовтяниця, хоча можуть бути і безжовтяничні форми, і загальна слабість, і якась субфебрильна температура, тобто тридцять сім — тридцять сім і два, і болі в суглобах, і потемніння сечі. Якщо гепатит С, то повторюся, що він може і не мати ніяких проявів.
А от шляхи інфікування цією недугою однакові як для гепатитів, так і ВІЛ-інфекцій. І заразитися ними можна будь-де.
Це є статевий шлях, це є через кров, тобто під час оперативних втручань, під час отримання стоматологічної допомоги є такі ризики, під час навіть проведення манікюру, пірсингу, татуювань різних, так, це є все ризики. І вірус також передається від матері до дитини.
Медики кажуть, нині лікувати гепатит С стало значно простіше. Якщо захворювання проходить у легкій формі, то на повне відновлення потрібно всього лише три місяці.
Діє державна програма лікування вірусних гепатитів, і кожен пацієнт має право отримати це лікування за безкоштов... на безкоштовній основі. Пацієнт отримує ці ліки на руки, так, і в амбулаторних умовах він їх приймає. Пацієнти, які в нас отримують ці ліки, вони є досить, скажімо так, задоволені лікуванням, тому що це лікування є набагато Простіше в прийманні і менш є ускладнень, ніж було раніше.
Медики наголошують, вчасно виявлена недуга значно полегшить перебіг захворювання. Відтак закликають не нехтувати щорічними обстеженнями.
Обстеження є доступним і безкоштовним, і кожна людина, яка має підписану декларацію, вона може звернутися до свого сімейного лікаря і безкоштовно в будь-який момент пройти обстеження як на вірусні гепатити, так і на ВІЛ. Це надзвичайно важливо, тому що якщо взяти світові дані, то тільки дев'ять відсотків від всього населення, яке хворіє гепатитом, знають про те, що вони хворіють вірусом. І тільки двадцять шість відсотків, які хворіють гепатитом С, знають про те, що вони хворіють гепатитом С.
Якщо вакцини проти вірусного гепатиту С поки не існує, то від типу Б щеплення є. І воно може захистити, наголошує медикиня. Робити імунізацію потрібно одразу після народження, а в дорослому віці ввести ще другу та третю дози.